Ми живемо в такі часи серед такого розвитку нашої цивілізації, суспільства, коли люди дуже сильно, найсильніше за всі часи свого існування, сфокусовані на собі, сфокусовані на своїй навіть не особистості, а я би сказав, на своїй плоті, тому що особистість і плоть – це різні речі. Навіть на своїй плоті, на своїх бажаннях, потребах, чи об'єктивних, чи суб'єктивних, тобто таких, без яких людина може легко прожити, ну просто їй хочеться. І таке інше. Тобто людина сфокусована на собі, на своєму я, на своїй плоті. І суспільство формувалось таким чином і формувало людей таким чином, що вони не хочуть і всіляко ухиляються і намагаються уникнути моментів будь-якої втрати. Втрати треба проходити разом з Богом. Тобто не намагатися захиститися від них, не намагатися знайти якесь місце чи збудувати якусь систему в своєму житті, завдяки якої я не буду мати втрат. Це дурість, це дурня, не буде такого. І коли людина виявляє послух Богу під час втрати, вона перетворює свою втрату в жертву для нього. От розумієте? Я колись про це теж багато розповідав, що ми можемо свою втрату перетворювати в жертву. Ми можемо залишатися і жити своїми втратами як втратами. Втрата – це я весь час щось втрачаю. І я весь час буду щось втрачати. Спочатку щось реальне, а потім своє життя, тому що втрата буде забирати моє життя. Мій час, моє життя, мої ресурси. А я можу перетворити втрату на жертву. А жертва – це як, економічною мовою сказати, інвестиція. Тобто на інвестицію очікується профіт, вигода, прибуток. І я можу свої втрати перетворювати на інвестицію, на жертву. Іншими словами, на жертву. Як? Якщо буду керуватися? Якщо у мене, як у Авраама, буде послух під час втрати, послух під час загрози втрати.